О, там диви, беха стоїть.
Так, добралися ми до останньої нашої площадки в Гданську. Першим варіантом у нас буде така ось Шкода Фабія, 2009 рік, 7500, 274 тисячі пробіга. І мотор 1,2 бензина. Далі у нас йде ось така Ford Fiesta. 16 тисяч злотих, 2012 рік, 1,2, 131,2 бензина, 131 тисяча пробігу. Далі у нас йде ось такий Volkswagen, 8 тисяч, 2005 рік. 2005 рік, 311 тисяч пробігу, 1,6 бензина. Далі у нас йде ось така Honda Hyundai i30, 2009 рік, дизель 1,6, 10 тисяч, стан ручника 283 тисячі. Далі йде ось такий Mercedes, 2012 рік, 36 999, 172 тисячі пробігу. Мотор, зараз скажу, E200. Мотор, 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 мотор. Не бачу мотора який. Це така велика дура. Велика машина. Мотор, не знаю, не видно мотора. Скільки тут поємність цього мотора? Тут ще один Opel, Opel Astra, 2016 рік. 107 тисяч всього на всього пробігу, 157 кінських сил і бензина 1,4. У цього Мерседеса бензина E200. Що це означає Мерседесоводи? Можете писати в коментарях. 19 тисяч, 2009 рік, така ось Mazda. Пробіг 160 тисяч. Всього-навсього. Такий універсальна Мазда. Диски трошки покрасені вже. Видно, BMW зі спущеним колесом. Але резина, як ми бачимо, хороша, ще зимова. Така ось синя BMW, 3.0 дизель. 24, 29 900, 2007 рік. Дизель 3.0, 304 тисячі. Ось така класна синя BMW. Бачимо, що стан неї непоганий. По салоні що у нас? Ось такий салончик. Що у нас далі йде? Opel Zafira, 2006 рік, 12 тисяч злотих, 243 тисячі пробігу, 1,8 бензина. Ось така Opel Zafira. Це, нагадую, площадочка знаходиться в Гданську. Далі у нас йде Citroen C4 Grand Prisaco, якось так, 2007 рік, 10 тисяч злотих, 306 тисяч пробігу. Ось такий він стан його. Видно, що тут вже пороги, звичайно, трохи так були пару разів перекрашені. Далі у нас йде Mazda 6999, 2008 рік і 2.0 дизель. Далі Volkswagen Touran, 2008 рік, 18 тисяч, пробіг 245 тисяч, 1,4 бензина. Ось такий пасажирський непоганий Volkswagen.
Пороги цілесенькі, зад його теж цілесенький. Все, зовсім непогана така ось комплектація цього. Далі не знаю, що та BMW тут забула в цій ж історії, але знімемо. 74 тисячі, п'ята серія, 2019 рік. Колір, правда, не дуже срібний. Було б краще, якби була синя. Але ось така BMW в салоні шикарно все. А то вже продана. Вже продана. Ага. Countryman, Mini Cooper, 2013 рік, дізель, 22 тисячі злотих, пробіг 229 тисяч, 143 кінські силі. Далі йде знову Фабія, 2009 рік, 1,4 дізель, 6 тисяч, пробіг 245 тисяч, мотор 1,4 дізель. Далі у нас йде такий Volkswagen Tiguan, 2009 рік, 18 тисяч, 2,0 дізель, пробіг 245 тисяч. Далі у нас йде ось таке Volvo 13 997, 999, 2007 рік, 2,4 дізель. Така класна Volvo, дуже класний стан її. Нічого не можна, шкіряне сідушки, коробки автомат, гарно дивиться. Так, видно зразу, що задбана машина, ніде ніяких код за цих, на дисочках оригінальних ще, походу, від Volvo. Далі у нас йде ось такий Ford. Сімейне авто, Ford C-Max чи S-Max? C-Max. Ось такий Ford. Всього-навсього за 25 тисяч. 2015 рік, 1,5 дізель. Пробіг 238 тисяч. Йдемо далі туди дивитися, але там у нас машинки без цього, без стіни чи стіною. Що у нас там далі тут? Тут ось сьогодні купили цю машину, якусь Suzuki. Далі що у нас тут йде? Тут ще таке є Volkswagen, і Fiat, і Ford. Є якісь цікаві варіантики. Nissan Qashqai, 2009 рік, 19 999, пробіг 2,0 бензина, пробіг 268 тисяч. Далі у нас йде ось таке Renault, 2011 рік, дизель 2,0, 14 тисяч, 323 тисячі пробігу у нас має. Далі у нас йде ось такий повністю грузовий Ford Transit Connect 2006 року, 14 тисяч, 1,8 мотор, пробіг всього-навсього 159 тисяч. Така ось непоганий Ford, повністю грузовий.
Пороги ціленькі. Далі у нас йде такий Range Rover, Discovery, Land Rover. 65 тисяч, 2017 рік. 149 тисяч пробігу. Один дизель TDI, TDI 4. 4.0 дизель. Що ж, глянемо цього Volkswagen Passat, 2019 рік, дизель 2.0, 150 кінських сил, 225 тисяч пробігу. Пробіг же цього Passat немаленький. Далі глянемо цього Форда. Цього Форда ще подивимося. Це авто вже куплене, але все-таки подивимося. 40 тисяч, дизель 1.6, 2015 рік, 207 тисяч пробігу. Такий ось класний Форд. Класно виглядає з багажничком на горі. Але цю машину вже купили на класних дисках. Що у нас ще тут? Глянемо цього Volkswagen. Passat, 2006 рік, дизель 2.0, 356 тисяч пробігу. Ось така от ціна, я б не сказав, що низенька. Тут же пороги у нас бачимо до заміни, повної заміни по кузові. З цієї сторони що у нас? Вже пластикові, походу, пороги. Чи що? Ось такий Volkswagen. Що у нас тут? Fiat Tipo, 2021 рік. Ані пробігу, ані фіга немає. І тут у нас що йде? Mazda. Mazda 46999, 2.0, дизель, 186 тисяч, 2017 рік. Тут ще йде Volkswagen Golf, 2014 рік, 36999, пробіг 220 тисяч, 1.4 TSI. Далі у нас йде Dacia, Dacia Dokker, 42 тисячі, 40, 43 точніше, бензина, 2019 рік. І пробіг всього-навсього 115 тисяч. Ось така Dacia Dokker, майже нова машина. Правда, колесо вже бачимо приспущене, але можливо просто від перепаду температур зараз зимою трошки підспустило. Подивимося, що це 5 місць, пасажир по салоні. По салоні також все зовсім непогано. Тут також. Ось на цьому все. Будемо закінчувати наш огляд авто у Гданську. Тому дякую за перегляд даного відео. Підпишіться на канал. Всім до наступного разу.